Вітаю усіх! Сьогодні готувала картоплю по-селянськи. Готую її часто, тому що ми всі дуже її любимо. Готується вона дуже легко і просто, але смачна. До почищеної порізаної шматочки картоплі вливаю олії, перемішую добре і висипаю на деко, розрівнюю одним шаром. Печу її при температурі 180 градусів на режимі конвекції, десь півгодини. Спечену картоплю висипаю в миску і зразу ж гарячою заправляю її сіллю, тому що солі ми не даємо перед тим, ніж її запікати. Тепер додаємо сіль, чорний мелений перець, часник, бажано, якщо є свіжий часник, приправи, ось я давала італійські трави, ну це вже хто який любить приправи. Зелень, петрушку чи кріп. Добре все це перемішати, щоб всі інгредієнти подружилися. У мене кріп морожений. Дуже добре буде, як буде свіжа зелень. І заправляю майонезом, даю десь 2 ложки майонезу столових. Це майонез, який я робила сама, свій домашній майонез. Він дуже смачний і корисний, і тому робіть. Рецепти у мене на каналі. Добре перемішую все це і кладу на тарілку, і будемо смакувати. Готується така страва дуже швидко, просто і дуже-дуже смачна. І вона корисна, це не жарена на сковорідці, а запечена в духовці картопля. Ось така вечеря в мене із картоплею по-селянськи. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. На каналі є дуже багато простих рецептів із смачними стравами.